Ранок на Суспільному триває. 1000 примірників літератури в межах благодійної акції «Українським дітям українську книгу» передадуть освітнім центрам школи супергероя Житомира, Дніпра, Хмельницького, Харкова та Львова. У медзакладах України функціонують 12 таких освітніх центрів школи супергероїв. Засновником державної установи «Школа супергероїв» є Кабінет міністрів за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією голова Державного комітету телебачення та радіомовлення України Олег Наливайко. Пане Олеже, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, чому потрібна така ініціатива і як ви долучилися до цієї акції?
Акція «Українським дітям українську книгу» стартувала буквально в перші дні після російського вторгнення. Тоді, коли ми тимчасово переселенців розміщали на Західній Україні в безпечних місцях і запитуючи їх, а чим треба допомогти, разом з проханням їжі, води, говорили про книгу. Саме тоді ініціатива Держкомтелерадіо була підтримана Офісом Президента, Міністерством культури та інформаційної політики і МЗС, а саме головне видавцями. 100 видавничих структур безоплатно передали мільйон книг дитячих, підручників, які були потім підприємством «Укрвидавполіграфія» розвезені у 25 європейських країн, подолано 600 тисяч кілометрів. Взагалі зараз розвезено 700 тисяч книг, підручників. Ця робота йде разом з Міністерством закордонних справ. Вона така дуже непроста, тому що багато невеличких містечок. Ну, от зараз, наприклад, розпочала роботу така мобільна бібліотека між Флоренцією та Тосканою. Сьогодні для нас новий напрямок акції – це ми допомагаємо освітнім центрам школи супергероїв. Сьогодні книги отримують Житомир, Дніпро, Хмельницький, Харків, Львів, Миколаїв вже поїхали. Сьогодні буде дуже гарна акція у Охматдиті. Це презентація казки про війну, як природа допомогла Україні, і такий інтерактивний квест. Ми завжди проводимо заходи, щоб діточкам було цікаво разом з книгами, які вони отримують.
Пане Олеже, давайте ще повернемося до благодійної акції «Українським дітям українську книгу». Маю на увазі, яка її географія. От ви згадали, називали населені пункти. Наскільки далеко поширилась українська книга, чи є якісь обмеження і чи є якісь побажання від українців, дітей, яку саме книгу вони хочуть бачити і читати?
Книги, була така в нас проблема на старті нашої акції. Книжкова столиця неформальна знаходиться у нас в Харкові, і склади з книжками знаходились там, на Харківщині, коли обстріли були постійні, і оці книги, які ми почали передавати на безпечні райони, дуже складно було вивезти. Це окрема історія, така ціла спецоперація. Зараз, як я вже казав, 25 європейських країн отримали книжки. Це допомагає дуже активно нам посольство. В Європі це Португалія, але книжки доїхали і до Азербайджану, і до Австралії, і до В'єтнаму. Безумовно, не в таких кількостях, як європейські країни, бо в європейських країнах обладнані цілі бібліотечки, шкільні бібліотечки українських шкіл. Побажання в основному це підручники і сучасна українська література. По Україні на сьогодні фактично всі центри, де є тимчасове переміщення, обладнані книгами. У нас, до речі, в рамках проєкту так само здійснюється і підтримка студентської молоді, європейська книга, наші партнери передають, і ми вже передали Київському університету таку невеличку бібліотечку, обладнані всі пункти незламності дитячою книгою. Є в нас тут в рамках цієї акції проєкт українським захисникам українську книгу.
Які ще плани, пане Олеже?
У нас зараз дуже активно розвивається проєкт на прохання керівників бібліотек, це замінити російську книгу українською. І от, до речі, ми буквально нещодавно стартували, вже в нас понад 30 тисяч книг ми розвезли по бібліотекам, були вже в Рівному, були в Черкасах, були в Одесі, на Донеччині, в Миколаєві. І оце зараз один з таких наших дуже важливих пріоритетів. Ми шукаємо, як цю книгу можна зібрати, надрукувати. Ну, в мене в кабінеті буквально такі стос запитів, прохань, вимог від бібліотечних структур про те, що роботу тут треба негайно проводити. Ми зараз активно до цього долучаємось.
Дякуємо вам, дякуємо, що долучилися до нашої розмови у студії. Це був Олег Наливайко, голова Державного комітету телебачення та радіомовлення України. Продовжимо за мить.
Мне терять нечего, я Чернигов люблю.